Тут є дві осцилограми. Зверху це є осцилограма струму. У нас є дві осцилограми. Зверху це є осцилограми струму, знизу є у нас осцилограми напруги. І в нас з однієї сторони є нормальний інжектор, а з другої сторони є закорочений інжектор. Скажіть мені, будь ласка, з якої сторони закорочений? З оцієї чи з оцієї?
Зліва. Зліва.
Зліва. Чому зліва?
Тому що як мінімум самоіндукція.
Правильно. По-перше, дивіться, у нас немає самоіндукції, тобто у нас оцей spike, оцей сплеск, він є що? Низький. По-друге, подивитися, як зростає струм, то у нас струм зростає що? Стрибкоподібно. Він не зростає плавно, як в справному інжекторі, тому що у нас форсунка, вона є що? Закорочена. Інжектор, катушка має малий опір, і значить, через неї протікає відразу великий максимальний струм. Тобто, в ідеальному випадку ще треба було би струмовимірювальні кліщі, які би під'єднувалися до, ну, осцилографа, щоб ми паралельно чіпали що на, на форсунку? Кліщі, і побачили, як форсунка що?
Зростає.
Струм зростає. Тобто з правої сторони у нас є good інжектор, з лівої сторони у нас є shorted інжектор, або іншими словами, закорочений.
Скорочено.
Short це є що? Коротке. Short circuit це є коротке. Коротке замикання. Добре, йдемо на перерву. Гасіть.